Спектакль за мотивами Енеїди Івана Котляревського готуються презентувати в обласному академічному театрі. Прем'єра відбудеться двадцять шостого березня на двісті двадцять п'яту річницю з моменту виходу першого друкованого видання поеми та у переддень Міжнародного дня театру, каже режисер вистави Іван Данілін.
Котляревський – це початківець, батько, або, як то кажуть, дід, дякую діду за Енеїду, який поклав е, взагалі фундамент української мови, культури і нації. Від Котляревського почалася вся українська література. Пішов Шевченко, Франко.
Постановником Енеїди став чернівецький режисер Іван Данілін, який вже ставив у Рівненському облмуздрамтеатрі вистави «Войцек» та «На полі крові». Роль Енея виконають рівненські актори Дмитро Пшечук та Володимир Федінчук.
Зараз дуже гостро це все перекликується, як Еней іде помочі просить, як зараз е, наш пан президент Володимир е, також співпрацює з європейськими країнами, вони нас підтримують. Тут та сама історія, він вимушений е, шукати підтримки, так само з сторони негативних персонажів, так як в фіналі будете знати, я не хочу всіх карт відкривати. В кінці вони кажуть, добре, добре, нехай все буде, але лишіть хоча б там мову їм, хоч це, воно так перекликується, як москалі, лишіть нам Крим, лишіть нам те, пішли на.
За словами Івана Даніліна, сюжет класичної Енеїди коригуванням не піддавали, але нова постановка буде не настільки про доісторичні часи, скільки про сьогоднішню Україну. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.